Слава Богу, з вами Богдан Гавриляк. Трамп спасає Росію від капітуляції. Як так? Трамп спасає Росію від капітуляції. Поясню як. В минулих дописах, особливо в одному, я казав, що Росія в кінці літа, на початку осені, вимушена капітулювати, враховуючи її фінансовий стан, вимушена капітулювати. Бо там інфляція зростає, економіка падає, плюс до того розтрати зростають на війну України-Росії, золотовалютні запаси зменшуються, і останні санкції Байдена, які якраз спочатку запроваджені були на початок приходу Трампа до влади, до Сполучених Штатів Америки, і відповідно того Росія рано, пізно, чи кінець літа, чи початок осені, Росія би була вимушена капітулювати. Там вже почали розборки між банкірами, між фінансистами і так далі. І тут Трамп вирішив отримати Нобелівську премію. Ну і там по графіку, коли там треба висувати його на Нобелівську премію, він вирішив отримати ту Нобелівську премію і прискорити ту ситуацію про те, щоб отримати Нобелівську премію. І він мироносецький, що мир запровадив між Україною і Росією, ну, ясно, подія значна. І він почав спочатку заігрувати з Російською Федерацією, з Україною він вирішив надавити, враховуючи там слабі карти, маю на увазі відносно України. Але перша зустріч Зеленського і Трампа з їхніми командами ні до чого не привела. Але враховуючи те, що значна корупція в Україні, особливо при отриманні фінансової, гуманітарної і військової допомоги від Сполучених Штатів Америки, де є розбіжності в сумах отримання тої допомоги, інші складові, Трамп, його команда нажала на Зеленського, його менеджерів, ну, ясно, і його команду. І Зеленський вирішив погодитись на умови Трампа, Сполучених Штатів Америки. Навіть з територіальними поступками.
І тут Трамп вирішив вже, враховуючи українську сторону, і нажати на слабі частини якраз Російської Федерації. І навіть завтра має бути зустріч, телефонна розмова Трампа з Путіним. Якби була, бо він так планував на понеділок прийняти якісь рішення, ну але то, видно, на завтра переноситься. Після тої розмови буде вже якась там розмова Трампа, ну, він проінформує соціальні мережі про те, що як відбудеться то перемир'я, а потім може і мир. Ну, скоріше, перемир'я буде, потім буде переноситися, продовжувати, продовжуватися. Так що ми маємо таку ситуацію, що Трамп спасає чи спас Росію від капітуляції. Бракувало декілька місяців, нам півроку, і Росія була капітулювала. Ясно, що за тих півроку багато було б загинуло з обох сторін, як з української, так і з російської. Але тут би вже була Росія повністю капітулювала, і ніяких претензій би не мали до території, віддали би всі території, ну не зразу, а поступово віддали, можна було сказати, зразу, до кінця літа, кажу літа, кінця осені, перед зимою, вже вся територія була звільнена від окупації Російської Федерації. Територія би була України станом на 91 рік. Ну, Трамп випередив події, зараз будемо бачити, як воно відбувається. Так що там реальні поступки буде з двох сторін. Так, з трамповських слів, ну, Росія навіть згідно буде віддати Запорізьку атомну станцію, скоріше, що віддасть. Навіть поступки будуть всю територію, навіть Маріуполь включено ще до Азовського моря, доступ до Чорного моря. Ну, але прохід там залізничний, крім військового, буде дозволено Росії перевозити в Крим. Тут друга ситуація. Вже Ердоган, Туреччина, має претензії, якраз враховуючи те, що зараз йде ситуація Трампа, розмови з Трампа з Путіним, Зеленським, він теж втрутився і хоче теж, що він рахує, що Крим має бути український, ну і він має претензії до Криму, бо там основна частина кримсько-татарських людей живе в Криму. Так що тут далі ще ситуація. Макрон, прем'єр-міністр Великобританії, теж зараз, враховуючи те, що там Росія має якісь там претензії, що ніяких не можна вводити війська, ну, маю на увазі французьких, з Великобританії, Німеччини, інших країн, вже навіть 30 країн вирішили надати свої війська Україні, ну, маю на увазі перемістити свої війська в Україну. Особливо розглядаються такі міста, як Львів, Київ, Одеса. Я думаю, що на межі розмежування між Україною і Росією ті війська будуть. І там Путін типу почав говорити, що як то так війська. Тут Макрон зразу дав відповідь: ви нас не питали, як водили північно-корейські війська, так само ми не будемо вас питати, що ми які війська свої ведемо. Так що ситуація прискорюється. Тут зараз дуже добре, що, бачите, 30 країн дало добро розмістити свої війська в Україні. Зараз потрібно зробити Зеленському його, ну, маю на увазі звернення, я вже говорив за то звернення зробити до європейських країн, ну і до всіх країн, які мають бажання надіслати свої війська дружні до України. Надіслати звернення за підписом президента, прем'єр-міністра і голови Верховної Ради з просьбою про те, ну і можна прийняти постанову Верховної Ради про те, щоб війська дружніх для України, до України надіслали свої війська в Україну. Так що таке питання дуже добре. Зараз ситуація розгортається на нашу користь. Ми повинні максимум, а ще краще, щоб враховуючи Туреччину, її інтереси до Криму, ми можемо забрати свої території, ну, по максимуму забрати, а може навіть краще станом на 91 рік. Тепер в двох словах за Курську область скажу, чи було доцільно, чи недоцільно. Я в своїх так само минулих дописах говорив за Курську область. Я сподівався, що наші війська займуть, ну, або попадуть під наш контроль Курська атомна станція. Але так все не стало. Я рахую, що, ну, але то дослідження ще буде, аналіз буде, типу, що ми випередили Росію при захопленні Сумської області, Харківської, інших областей. І ми випередили, війшли в Курську область. Я думаю, що краще треба було оборону зробити Курської, Сумщини, Харківщини і інших областей і не допустити Допустити Російську Федерацію в Україну. Краще оборона і ті війська зробити в захист. А то так, ми зайшли, типу, в Росію, вже ми получалися як агресор. Ну, і враховуючи тут, коли війна йде, то нема такого. Але ті втрати, які понесла Україна зараз в Курській області, оцінити з тим, що ми отримали, при тому, що коли зайшли в Курську область, то зараз важко оцінити і зробити такий аналіз. Ну, я думаю, що з часом буде зроблений аналіз і буде сказано, чи було доцільно вводити війська в Курську область. Так що з вами був Богдан Гавриляк. До зустрічі.